Якої давно вже нема, вона була ведучою анатом бившого Союзу, Хрустальова Ірина Володимирівна. Да. Красива жінка була, ведучий анатом. Боже мій, до чого ми дійшли? Не було такого в Союзі. Ми їздили на конференції, на з'їзди, зустрічалися, доповіді робили, допомагали один одному, а зараз один одного вбиваємо, ріжемо на шмаття, а? Ну, що ти зробиш? Такий дебілізм повністю в світі, виживає сильніший.
Закон природи.
Закон природи, нікуди не дінешся. <clears throat> Так і в природі живі кругом воно. Та й неживій природі таке саме. Так от, тема сьогоднішнього нашого заняття — це м'язи ділянки голови. А ми кажемо, що ці м'язи, вони зібрані в функціональні групи, да? Які виконують певну функцію. Не один м'яз. Один м'яз може виконувати дві функції протилежні. М'язи, які працюють разом і виконують одну функцію, вони називаються синергісти. Таке є розуміння ще. Да? М'язи, які виконують, один скорочується, виконує одну функцію, а протилежний йому скорочується, виконує другу функцію. Да? Якщо один підводить нижню щелепу до верхньої при скороченні, то другий опускає. Це м'язи називаються антагоністи, але працюють вони по черзі. Да? Можуть і навпаки, один виконувати протилежну функцію, потім, якщо мускулюс масетер скорочується, приводить нижню щелепу до верхньої, бо верхня нерухома, да? А нижня відносно верхньої, то такий же самий м'яз йому на протилежній стороні знаходиться криловий м'яз, він теж синергіст. Але при односторонньому скороченні, коли скорочується цей м'яз, масетер, він тягне щелепу назовні, протилежний розслаблений м'яз, бо вони парні всі, да? Згідно асиметрії будови тіла організму, то криловий м'яз буде діяти йому протилежно, він буде нижню щелепу затягувати куди? Всередину. Абдукцію проводить, а той буде аддукцію. Якщо піднімають уверх два м'язи, то вони синергісти. А як відводять у сторону, то вони будуть антагоністи. Антагоністи. І так, ділянки голови знаходяться дві основні функціональні групи м'язів. У задній частині голови це м'язи жувальні, Ділянки лицьові, ділянки орбіти і основи вушної раковини знаходяться мімічні м'язи. Мімічні. Дві функціональні групи м'язів. Та ще є поперечно посмугована мускулатура. В роті знаходиться язик. Він побудований теж, як і сома, як і тіло, з поперечно посмугованої. Ми говорили, що товща органів, які знаходяться за межами серозних порожнин, а серозні порожнини є грудні, в черевні, в тазові, вони побудовані із поперечно посмугованої мускулатури. Тому і язик, і глотка, і гортань, і шийна частина стравоходу тут буде поперечно посмугована мускулатура. То є ще м'язи під'язикового апарату і язика в ділянці голови, м'язи глотки, м'язи піднебіння м'якого, м'язи гортані і стравоходу. Але ми сьогодні сому розглядаємо, не органів. Да? Коли ми будемо вивчати органи, тоді ми будемо про це говорити. А сьогодні наша задача соматична мускулатура, яка кріпиться до кісток і виконує свою функцію. А її функції я вам назвав. Це теоретичний більше курс, це лекційний курс. Так от, скелет голови — це є череп, це є нижнє що? Щелепа. З'єднується при допомозі висково-щелепового суглоба. Articulatio temporomandibulare. Суглоб складний, бо є внутрішній вставка, диск, да? І двохвісний. Екстензію, флексію, абдукцію, аддукцію. Верхня нерухома, нижня рухома. Череп складається із нейрокраніума і спланхнокраніуму. Спланхнокраніум і нижня щелепа утворюють ротову порожнину, де знаходиться язик, а в ньому знаходиться рецептор смаку. Це один із екстерорецепторів смакового аналізатора. Так от, дві групи м'язів. Жувальна, бо вона діє на висково-щелеповий суглоб. Тобто рухає нижню щелепу відносно верхньої. А які рухи виконує цей суглоб, ми з вами вже вивчили і знаємо рух нижньої щелепи. Да? Тому ми кажемо, є чотири жувальних м'язів парні. Ось м'яз, бачите? Оце я відвертаю, бо це не він, а ось я його ввожу. О. Це великий жувальний м'яз, musculus masseter.
Показали, назвали по латині і по-нашому, а далі, а точки кріплення, до чого він кріпиться? Ось до чого. Кріпиться до виличної дуги одним кінцем, а другим кінцем кріпиться до кута нижньої щелепи, який відділяє гілку від тіла нижньої щелепи. І займає усю жувальну ямку фоса масетерика гілки нижньої щелепи. А тепер він скорочується. Ось скорочення. Що він робить?
Відкриває.
Він підтягує нижню щелепу до верхньої. При односторонній дії, якщо тільки на одній половині проти.